Чи собаки його пригнали, чи воно втікало від когось, чи не знаємо, бо рано воно вже тут лежало. Через сітку, мабуть, перелізло, чи так що більше не можу сказати, де воно тут взялося.
Мешканці дачного кооперативу у селі Смиківці кажуть, вранці почули, як гавкають собаки, і побачили у дворі знахідку. Прорвалася козуля через загорожу, прорвавши сітку. На місце приїхав лікар Тернопільської районної державної лікарні ветеринарної медицини. Павло Васильович пояснив, тварину швидше за все гнали до садиб собаки. Це цапок, йому 2-3 роки. Водяться польові козулі не так далеко від Смиківців, у лісосмузі неподалік Охримівці і Байківців. Однак, як би не хотілося, врятувати козулю було неможливо. У тварини зламаний хребет. Ветеринар Павло Васильович розповідає, люди нерідко звертаються за допомогою, не залишають тварин на призволяще. А мешканці дач у Смиківцях кажуть, тварини до них прибиваються часто, найбільше покинуті господарями собаки, які знаходять тут не тільки їжу і прихисток, а й дбайливих нових господарів. Нас познайомили із собакою Чапі.
Багато тут таких, люди щось викидають вже так, як непотрібні речі, знаєте. І воно таке от і так, може хтось шукає, може хтось відгукнеться. Ну, багато тут у нас було. От, бачите, хочеш щось сказати?
І хоч мови собак не розуміємо, але думаємо, Чапі хотів сказати – люди, будьте добрішими.
Як звати? На Чапі обзиваємося, так. То вона зранку сьогодні нам.